Привіт, дітвора! Дідусь Панас вітає вас. Гарного дня усім бажаю. І казочку про літо для вас розповідати починаю. Бо літо найкраща пора, але настав час трішки йому відпочити. Друзі, а ви знаєте, чому літо вже закінчується? Тож сідаймо зручненько і про літо слухаємо казочку цікавеньку.
Чому літо закінчується? Жило собі літо. Воно було тепле, яскраве і дуже веселе. У літа було три синочки місяці. Червень. Він приносив перші теплі дні, стиглу полуницю, суницю, пахучі квіти і зелену травицю. Другий місяць літа – це липень. Він був гарячий і щедрий, дарував людям медок, вишні, абрикоси і теплі річки купання. Третій місяць літній – це серпень. Він любив прикрашати поля золотим колоссям пшениці, дарувати людям яблука, кавуни, дині, виноград, груші і пахучий медок. Жили вони разом, дарували радість діткам, і ніхто не хотів, щоб їхнє свято закінчувалося. Та одного разу літо отримало листа від своєї сестри осені. У листі було написано: «Любий братику літо, час і мені приходити на землю. Я маю розмалювати дерева у золотаві, красиві шати, пригостити діток горіхами, сливами та виноградом. Тому, будь ласка, відпусти своїх синочків місяців на відпочинок, щоб наступного року вони знову прийшли здорові, сильні і відпочивші». Літо сумно зітхнуло, але потім погодилося. Червень, липень і серпень попрощалися з малюками.
Червень сказав: не забувайте про мене, я повернусь із солодкою суницею. Липень пообіцяв: принесу вам купання в річці та тепле яскраве сонечко. Серпень прошепотів: я знову подарую стиглі яблука і золоті ниви. Малюки помахали літо руками і зрозуміли, воно закінчується не назавжди, а тільки йде на відпочинок, бо без цього не буде нового літа. А на зміну вже поспішала осінь у різнобарвному вбранні, щоб теж порадувати малюків своїми дарами. І з того часу щороку літо завершується, бо його три синочки місяці відправляються відпочивати, щоб навесні знову повернутися до діток. Малята, а скільки ж синочків у літа? Вірно, три. Який місяць приносить полуницю? Правильно, червень. Хто дарує нам купання в річці і тепле сонечко? Вірно, липень. А які дари приносить серпень? Яблука, груші, медок, виноград. Правильно. А хто приходить після літа і розмальовує дерева у золото? Ну, звичайно, красуня осінь. Літо – квіти, літо – вітер, літо – річка, сонце – ліс. От якби то красне літо, рік для нас не раз приніс. Літо – квіти, літо – вітер, літо – річка, сонце – ліс. От якби то красне літо, рік для нас не раз приніс.
Останній промінь сонця грає, зітхає літочко, час прощатись. Туман над річкою встає і проситься осінь завітати. Ось, друзі, ви дізналися, чому літо закінчується. А насправді воно не закінчується, воно просто йде відпочивати, щоб потім повернутися до нас знову. А наша зустріч, дітлахи, дійшла кінця. Тож я вам кажу до побачення, до нових зустрічей з дідусем Панасом.